Добрий день. Я, студент групи P Z P I двадцять два сім, Колесник Олександр Андрійович, підготував лабораторну роботу номер чотири. Розробка Smart IoT Device. Зараз ви можете бачити мій Smart IoT Device, який розраху отримує дані, такі як температура, рівень кисню у крові та пульс. У Є можливість обрати температуру, і при зміні температури буде змінюватися відправляння дані. Дані відправляються кожні п'ять секунд. Ось, як ми бачимо, ми зменшили температуру і зменшилась температура та кисень. Зменшили рівень кисню в крові, пульс та насичення кисню. Відправ... Знову відправились дані, знову вони змінилися. Зменшили температуру на тридцять вісім, або тридцять сім. Ось, відповідно, дані наближилися до ідеальних. <clears throat> Як... Ось, щоб побачити додану інформацію, можна подивитися сюди. Ось, як ми бачимо, додалося вже дев'ятнадцять. Що пройде кілька секунд. Ось, додався двадцятий запис, в якому додані останні записи з рівнем кисню, пульсом та температурою тіла. Відбувається це через для <clears throat> Відбувається це через M Q T T сервер, який запускається та передає дані на сервер, на локальний хост, оскільки поки немає доступу. <clears throat> Розрахунок відбувається за формулою ось такою. Це дані приблизні, але достатньо точні. Дякую за увагу.